Монітор дуже важлива річ для тих, хто користується ПК чи просто ноутбуком і хоче по максимуму отримати від цієї штуки все, що є. І наче ми багато років вже чуємо, що 4К монітори — це супер, їх треба брати, їх багато, вони класні. Але заходимо на сервіс смартшопінгу hotline.ua, найкращий сервіс смартшопінгу в світі, якщо що, і бачимо, що більшість моніторів 2К. І мені дуже стало цікаво, чому так, чому все ж таки 4К, якому вже дуже-дуже багато років, 20+, не такий популярний, як 2К монітори. Отже, з вами Моніторний Макс, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо розбиратися, які монітори зараз популярні і чому так, і чому 4К не такий популярний, як 2К. Погнали! На першій сторінці каталогу моніторів з сортуванням за популярністю 25 моделей моніторів. Тобто це саме ті моделі, які найчастіше вибирають користувачі. Далі рахуємо, скільки ж там 4К моніторів. Так, 1, 2, 67, 95 тисяч 5, 4, 5. І виходить, що всього 5 моделей. Дивно, 2024 рік вже на дворі, сьогодні 8 січня, у вас, напевно, трошки пізніше. І 4К розміняло 20 років, і все одно люди чомусь не вибирають його. Дивно. Фаворити – це 2К монітори. Це 27 дюймів і роздільна здатність 2560 на 1440 пікселів. Багато хто з вас здивується, але така роздільна здатність дійсно оптимальна за багатьма факторами, особливо вартістю. Але про це трошки далі. Всі популярні монітори мають високу частоту оновлення, не менше ніж 144 Гц. Отже, все це ігрові рішення. Заходимо в Big Data, питаємо у всесвіту, хто ж взагалі користується моніторами і хто це такі люди. І ми бачимо наступну картинку. ChatGPT видає нам 7 типів користувача. На першому місці офіси. Це зрозуміло, але то такий, знаєте, бюджетний сектор і ну, не такий цікавий, тому ми одразу його так оп, про офіси якось в інший раз поговоримо. А ось на другому місці саме геймери. І чому так? Тому що це люди, які хочуть отримати максимальну швидкість. І, знаєте, іноді, можливо, навіть швидкий монітор важливіше, ніж той, який має більшу роздільну здатність. І я поясню чому. Тому що комп'ютерні ігри, навіть якщо в тебе там 4К монітор, в більшості випадків ти трошки зменшиш роздільну здатність для того, щоб підняти налаштування графіки, побачити прикольнішу картинку. В динаміці не завжди ти помітиш на 27-дюймовому моніторі різницю між 4К і 2К, особливо якщо там якийсь дикий заміс йде. Але витрати вашого комп'ютера електроенергії потужності збільшуються рівно в два рази, коли ти вмикаєш 4К. Тому логічніше грати з плавною картинкою, але В трошки меншій роздільній здатності, яку, ну, можливо, різницю ти навіть і не побачиш між 4К. Повернемося до вартості. Саме 2К монітори 27 дюймів з цікавою матрицею, нормальним оснащенням, яскравістю та іншими плюсами коштують від 10 тисяч гривень, що абсолютно лояльний прайс для подібних рішень від відомих брендів. Я тут дивлюся Acer, MSI, LG, Asus тощо. Якщо ми візьмемо 4К монітор з такою самою діагоналлю та швидкістю, то отримаємо у два рази вище. Так, роздільну здатність і, звісно, ціну. Подібні монітори вже для багатих сімей, і старт там від 20 тисяч гривень, що не дуже доступно. Для цього додаємо потужний ПК чи ноутбук, який має тягнути все це 4К. Але якщо подивитися на 4К монітори зі стандартною частотою оновлення, а саме 60 Гц, то це вже стає цікавіше, бо там старт від 10 тисяч гривень. І ось тут постає найголовніше питання, для кого ж саме зараз 4К монітор. Давайте розбиратися. Перше, це геймер рейтрейсінгіст. Людина, яка бачить битий піксель з відстані мільйон і 2 кілометри на 4К моніторах, має найпотужніше залізо в своєму ПК і хоче бачити хоч за всі гроші світу найкращу картинку. Друге, це людина, яка працює з графікою, монтажем, обробкою фото і всім цим іншим. Для таких людей з головою підійдуть професійні рішення, як от, наприклад, від компанії Dell. З 60 Гц і якісною матрицею, швидкість там сильно не потрібна. Для всіх інших реально 2К буде найоптимальнішим. Навіть якщо немає сенсу в тих 140 Гц, можна взяти 60 Гц, і це буде ще дешевше. Якщо ви працюєте з Windows, то в більшості випадків масштабування на 2К при 27 дюймах в тому самому моніторі буде працювати краще, ніж подібне з масштабуванням в 4К. Там іконочки такі маленькі-маленькі будуть. І ось підсумуємо. Так, наразі 4К дійсно має купу пропозицій, але популярність все ж таки в 2024 році ще сильно не отримала. Тому що в основному користувач, який бере собі монітор, як виявляється, це, ну, офісна людина, але то про інше, і геймер. Геймеру треба що? Треба швидкість, треба якісна картинка, але не завжди треба максимальна роздільна здатність. Тому вибирайте монітор виключно за своїми потребами і не женіться за найдорожчим. Це не завжди найкраще для вас. За порівнянням цін, характеристиками та відгуками заходьте на сайт hotline.ua. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео. Слава Україні! І не забудьте про донат. От зараз оту вашу гривню, оту, яка лежить на Монобанк, і ви її не трогаєте вже мільйон років, скинули якийсь фонд, і все буде добре. Слава Україні!